Вітаю на РБК-Україна. Путін висловився щодо перемир'я і надсилає додаткові сигнали Трампу. Трамп поки що мовчить, США одночасно рятують Росію і тиснуть санкціями. Що це? Така дипломатія, політичний цирк? Що відбувається? Якщо знаєте відповіді на ці питання, ласкаво прошу у коментарі. Я ж питання поставлю директору Інституту світової політики, кандидату політичних наук Євген Магда на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, Україна та Сполучені Штати Америки запропонували перемир'я 30-денне Путіну. Путін висунув умови, які виглядають як ультиматум: жодної мобілізації, ніякої зброї і підготовки до майбутніх боїв. Це, або інакше сформулюю, Путін сам собі вірить, це реально його пропозиції, чи це він так грається, це конкретна відмова, як це сприймати?
Це сприймати як продовження традиційної тактики Путіна, який, в принципі, ніколи не хотів бути щирим, відвертим, я б сказав, таким, що грає за правилами. Росія звикла, що вона грає не за правилами, і вона звикла до того, що Захід їй не може дати відсіч. Якщо ми подивимось ретроспективно, то Україна виявилась фактично єдиною державою, яка зуміла дати відсіч Росії. Так, з різноманітними проблемами. Не треба про них забувати, не треба їх відкидати. Так, ці проблеми не зникають, але Україна на сьогоднішній момент є державою, яка, навіть втративши контроль над 20% своєї території, вона продовжує чинити опір. І опір такий, що дозволяє Путіна все-таки як-ніяк маневрувати у відповідь на ті домовленості, які були досягнуті в Джидді. Чому? Ну, здавалося б, найбільша держава за територією світу, величезна армія, ядерна зброя, але ресурс російський, він не є безмежним. І тому я, наприклад, наголошую на тому, що ті люди, які говорять, що Дональд Трамп агент Росії, агент російських спецслужб, вони в такий спосіб просто Путіна, його его настільки розширюють, роздмухують, що воно може просто луснути. І це реальний, реальний практичний факт. Тому ми до цього маємо ставитись з почуттям власної гідності, шукати можливості для власного посилення, про що ми з вами навіть говорили не один раз і не двічі. Тобто Україна має, ну дивіться, сьогодні ми говоримо з вами і показують порожню залу Верховної Ради. Ну, як ми в такий спосіб можемо про щось говорити з нашими партнерами?
Невже ми не розуміємо, що в сучасному світі це комплекс, тобто комплекс заходів, не тільки там президент чи не тільки шеф офісу президента поїхав розмовляти в Джидду, має працювати вся система влади, тим більше, що Україна парламентсько-президентська республіка. Ви можете уявити собі, щоб американські конгресмени, вибачте за неекспертне дієслово, забили на свою роботу і просто перестали працювати в якихось важких, екстремальних для Сполучених Штатів умовах? Я не можу. І європейських депутатів не можу уявити, а українських представників партії влади можу. Ми самі даруємо аргументи, розумієте? Ми самі даруємо аргументи нашим ворогам. От в чому проблема.
Я все ж таки повернуся до першого питання. Воно завершене. Там зараз йдеться про те, що Путін якісь сигнали Віткофом передав Трампу. Чи ще щось може змінитися в цій конфігурації?
Ну, треба зрозуміти, що прозвучить у телефонній розмові, яка запланована між Трампом і Путіним. Я так розумію, що Путін достатньо високо оцінює свою можливість впливати на Трампа в безпосередньому спілкуванні, і він тому буде аргументи якісь приберігати на цей випадок. Але сказати, що от однозначно має бути так чи інакше, я, чесно кажучи, не візьмусь. Тому я вважаю, що тут можуть бути різні варіанти, але ну, те, що американці погано прогнозовані, в тому числі для Путіна, і для нас, і для Путіна, ми в цьому подібні. І це має бути нашою перевагою, що ми в цьому контексті йдемо теж вперед, ми досягаємо певних успіхів. Але ж, знову-таки, ми не просто маємо дивитися на цей трек, ми маємо розуміти, що це не трикутник, це одна точка, Вашингтон, і у Трампа все більш і більш очевидне прагнення Росію та Україну поставити на один рівень, як колишні пострадянські держави, і в такий спосіб він зможе при певних своїх спроможностях, при певних своїх талантах сказати: хлопці, я насправді продовжую справу Рональда Рейгана. Він почав ховати імперію зла, а я це продовжую. Хтось здивується такому повороту в риториці Трампа? Я особисто ні, тому що останні 52 дні вони показують, що Трамп може говорити про що завгодно. Він може сьогодні говорити, що це чорне, а сказати, що це біле. Як з Зеленським. Зеленський диктатор. Я казав, що він диктатор. Тобто у нього ця його манера нарцисична, вона абсолютно непередбачувана, вона не дає можливість на все адекватно і швидко відреагувати. І ми розуміємо, що це дійсно серйозні виклики. Виклики, з якими ми маємо теж постійно працювати. Просто я хочу донести до наших глядачів просту тезу, що говорити про щось лише назовні, маючи підгнивання всередині, це погано. Це не призведе до якісних результатів, розумієте? Тому що зараз всі стали фахівцями з бойових дій, тому що вже широкомасштабне вторгнення триває четвертий рік. І всі розуміють, що робити якісь наступальні заходи, не маючи міцного тилу, просто неможливо. От дуже проста логіка.
А Трамп може вийти за межі економічні, політичні і вести себе з Путіним, як колись з генералом Сулеймані. Ну, це така екзотична думка, але вона лунає іноді. Ну, я не знаю, ліквідувати в якийсь момент.
Я думаю, що це наша мрія, і нам би цього хотілося, так.
Так, звісно.
І я вважаю, що думки мають бути матеріальними, і маємо про це говорити. Інше питання, що, наприклад, в Україні про це мають говорити, ну, ясно, що не президент, не прем'єр, не міністр закордонних справ. Ми на нашому з вами рівні експертно-журналістського обговорення цілком можемо це припустити. Адже в історії були замахи і на генеральних секретарів Радянського Союзу, все що завгодно. Тому я думаю, що ми можемо говорити про достатньо багато речей. І такий сценарій, він для України був би сприятливим. Але є одне але, як багато. Знаєте, ми вже починаємо по-путінськи говорити, що я, звичайно, не проти, але
Є нюанс.
питання в тому, що в Росії є система путінізму, і Путін – це лише обличчя цієї системи. Я не прихильник цих дискусій, <clears throat> приїхав двійник, тройник, це не має ніякого значення. Питання в тому, що Путін існує в інформаційному просторі, як російський президент. Так само, як, наприклад, Пригожин після повідомлення про його смерть, він перестав існувати. Можливо, він десь ховається, десь на віллі в Африці. Ми цього не знаємо, напевне. Пофарбували його там в чорний колір масляною фарбою, та й все. І він продовжує своє фізичне життя. Але інформаційно-політичне життя, після того, як його поховали, він продовжити не може. Так от, смерть Путіна, вона не змінить кардинально позицію Росії. Вона може спричинити якийсь черговий виток великої руської смути, але не більше того, от в чому проблема. І ми це маємо максимально чітко усвідомлювати. Маємо про це говорити і розуміти, що це цілком такий реальний прагматичний сценарій. Тобто наше завдання говорити, Росія має бути демонтована. Захід боїться слів «Росія має бути зруйнована». Тому маємо говорити про демонтаж, про те, що вона має бути перетворена, про те, що імперія має загинути, це закони історичного розвитку. Про це ми говорити повинні. А розраховувати, що весь світ скаже, ну давайте Росію там розірвемо на шматки, ну немає цього. Цього у Трампа на сьогоднішній момент немає. Він набагато більше піддається російським тезам про те, що Україна погана, ніж нашому прагненню показати, що Росія погана. Ми ще не показували, що Росія погана. Давайте називати речі своїми іменами.
А оцей варіант, де Путін намагається, Трамп намагається умиротворити Путіна для того, щоб відірвати від Китаю і таким чином підготуватися до можливої великої війни з Китаєм. Наскільки він реалістичний? І якщо так, то виходить, що Трамп не буде добивати Путіна і буде максимально... Чи може він взагалі піти зараз на умови Путіна і сказати нам, не буде мобілізації за 30 днів, не буде зброї? Ну, тобто, отакий розворот можливий?
А з якої радості тоді, ну, по-перше, як ви собі уявляєте, що на це піде Володимир Зеленський? Що він говорить, що
Не уявляю.
Але Трамп може тиснути. Я маю на увазі сам напрямок тиску.
відкидати це не можна. Але ми бачимо, що у Трампа вектори змінюються дуже швидко. Я все-таки не психолог, мені бракує фахових знань для таких оцінок 100%, але мені здається, він не може довго витримувати увагу на якомусь одному векторі. Тобто, ну, для того, щоб здійснювати такі от санкції, ну, для цього і його підтискає час. За моїми спостереженнями, він вважає, що йому потрібно успіх якийсь показати максимально швидко. А зараз він цього, ну, як мені здається, показати не може. Немає у нього за 50 днів, хоч вони написали на сайті Білого дому 50 днів, 50 перемог, але отакої вражаючої, знаєте, бронебійної перемоги, яким можна будь-якого реднека вбити на повал, а ліберала з демократичними поглядами примусити задуматись, це на сьогоднішній момент, ну, це дуже складно.
Заважає так.
Якщо припустити, що Трамп вмовить Путіна, якимось чином натисне і перемир'я 30 днів таки станеться. Що це означатиме? Чи можна довіряти тут Росії? Вона обов'язково зірве це перемир'я чи ні?
Звичайно, зірве. А що, за роки АТО ООС були перемир'я, які не були зірвані? У Росії це, ну, вже напрацьовані механізми, розумієте? Той, хто довіряє Росії, він сам себе обманює, сам себе без сторонньої допомоги. І про це треба говорити, про це треба розуміти, на цьому треба наголошувати. Дуже проста, проста формула. Це те, на чому Росія просто постійно опирається, на чому вона живе.
І це факт. І ми, відповідно, маємо до цього так, ми маємо це доносити. І я, наприклад, можливо, ви більш уважно стежите за інформаційним полем. А де наші публікації когось з, ну, умовного там Карла Більта, чи Джорджії Мелоні, чи Еммануеля Макрона про те, що вірити Трампу, вірити, ну, Трампу теж, але вірити Путіну не можна. Хто з Захід, хто з українських політиків? От я тому поставив для себе питання. От загнали Порошенка під санкції, добре. Ну, для Зеленського добре. Але ж це і для Росії добре. Тому як підсанкційний президент сьогодні розкаже про те, що Путіну вірити не можна? А хто, наприклад, якийсь депутат від «Слуги народу» про це розкаже? Так хай розкаже, покажіть, хай він вийде на шпальти Нью-Йорк Таймс і про це розкаже. Це ж дуже просто.
Так, нам вигідно, якщо Путін зірве перемир'я. Це ж має показати Трампу, що не ми, а Росія тут не хоче припинення війни.
Цього недостатньо. Потрібна постійна інформаційна підготовка. Ми живемо в світі, що якщо про нашу з вами розмову ніхто не дізнається, то вона так і залишиться для нас з вами, правда? А якщо її подивиться мільйон глядачів, то вона стане інформаційною подією. Я це наводжу приклад для того, щоб ми розуміли, що будь-яка подія, вона потребує інформаційної, якщо хочете, артилерійської підготовки. Тоді вона буде ефективна, тоді вона буде працювати. Інакше нічого не буде.
Наскільки ймовірний варіант російських провокацій або навіть вторгнення в Балтійські країни, в Польщу? Зараз про такі ризики розвідка Німеччини, Естонії, Польщі заговорили дуже активно. Наскільки взагалі такий варіант реалістичний, чи, можливо, Росія зараз знекровлена на полі бою?
Я не військовий експерт, але розумію, що ця тема постійно звучить, і вона звучить в контексті майбутніх навчань «Запад 2025». Але вони будуть у серпні-вересні, тобто процес просто в сучасних умовах перекинути якусь значущу кількість військ без того, щоб це стало відомо, ну, неможливо, реально. Ну, не пішки ж вони будуть переходити, правда, чи в пасажирських поїздах переїжджати. Тому, я думаю, такий сценарій Росія розглядає. Так само, як в 21-му році вони зробили цю димову завісу з мігрантами, а потім вже на цьому фоні вдерлися до України. І це теж треба враховувати.
А Путін, напевно, сподівається, що адміністрація Трампа не відповість, ну, як член НАТО.
Я думаю, що його розрахунок на розвал НАТО, він є ключовим. І він, в принципі, треба розуміти, що на це стратегічно Росія спрямована. І вона буде діяти саме в такий спосіб. Але я насправді, попри останні рішення Європейського Союзу, ну, скажімо так, доволі помірковано оцінюю боєготовність і польської армії. Я наведу простий приклад. Минулого року, якраз рік тому, проходили наймасштабніші натівські навчання. Польща була змушена з них вийти, тому що військо польське втратило протягом тижня 5 військовослужбовців під час різноманітних надзвичайних подій. Ну, це, я вважаю, що це дуже багато. І тому зрозуміло, що це фактор, який треба враховувати.
Як ви оцінюєте останнє питання, бо станом на сьогодні зусилля Європи, багато заяв, Урсула фон дер Ляєн, 800 мільярдів, парасолька ядерна, Макрон, Мерц. Наскільки Європа здатна швидко зараз підготуватися до можливих нападів з боку Росії?
Я трохи скептик, поясню чому. Тому що після завершення холодної війни Європа до якоїсь війни не готувалася взагалі. В неї не було військових бюджетів, вона максимально згорнула військові виробництва. Так, підписано комюніке про виділення 800 мільярдів доларів. Як це знайшло відображення в тому, щоб поділити, хто що ділить, хто які підприємства відновлює і так далі, поки що цього немає. Тому, ну, демонстрація для виборців, вона здійснена, а про практичні заходи можна посперечатися.
Пане Євгене, дякую вам за розмову, за аналітику. Євген Магда, директор Інституту світової політики, кандидат політичних наук, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.